тридцять шість годин і підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали. Нагадаємо, подія сталася вихідними. тридцятого серпня у Франківському районі Львова місцевий мешканець замаскувався під кур'єра, відкрив вогонь по політику просто серед білого дня. Здійснив вісім пострілів. Далі переконався, що жертва померла і втік. Чоловік спробував приховати сліди. Перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині, але правоохоронці відшукали його і затримали.
На сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України.
Наразі деталі справи не розголошують, аби не завадити слідству.
Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась е, інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і е, намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, як, яка розслідує цю справу, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.